Шаманська практика Хоопонопоно – це техніка зцілення та духовного очищення. Практика допомагає звільнитися від негативних емоцій, гніву, образи, страху та болю. Сприяє гармонізації стосунків, допомагає вибачити та відпустити образи. Допомагає знизити рівень стресу та тривожності. Зцілює тіло і дух. Підтримує процес залучення позитивних змін у житті через очищення від негативних програм минулих життів не тільки своїх, але й предків. Ми несемо відповідальність за все, що відбувається в нашому житті, і за світ, який ми будуємо навколо себе. Заплющте очі. Розслабтеся. Зробіть декілька глибоких вдихів та видихів. І почніть промовляти про себе або вслух. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі.
Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі. Мені дуже шкода. Пробач мене. Я люблю тебе. Дякую тобі.